Спасибо тобі, синочок, один, другий.
Все, онучка приїде до вас.
Пожалуйста, пожалуйста. Садитесь хорошо, сейчас упадете. Садитесь.
Ой. Свіженький. Козленко Віталій. Віталій Віталій. Время.
Евакуація пройшла успішно. Головні слова після кожної евакуації для волонтерів. З волонтерами ГЕМ Ukraine ми вивезли трьох людей з прибережної Широкої Балки. Ці люди тривалий час знаходилися під обстрілами і без зв'язку. У них не було газу, у них не було інтернету. Кожна така операція вивезення людей з прибережних обстрілюваних населених пунктів – це ціла пригода, тому що потрібно врахувати дуже багато факторів. Чи заміноване узбережжя, чи висять дрони, чи будуть сьогодні обстріли. Волонтери намагаються врахувати безліч факторів, домовлятися на певний час, тому що з багатьма людьми просто немає зв'язку. Кожне, кожне вивезення – це ризик як для людей, яких евакуйовують, так і для людей, які займаються евакуацією. Нам вдалося вивезти трьох людей. Це жінка сімдесяти дев'яти років та чоловік з дружиною, сімейна пара з Кизомису. Вони тікали вже від війни, проте їм довелося тікати далі. Ми покажемо не тільки процес евакуації, а й розкажемо історії людей, які залишаються в прибережних населених пунктах.
Ви йдете чи ні? Ау! Ну,
Давай, давай, быстро выходь. Закрывай калитку, быстро, быстро закрывай калитку.
давайте в машину.
Курва, ти мені пальцем.
Що там таке у вас, господи? Давайте в машину йдіть хоч один вже. Господи.
Швидко в машину, дрони літають.
Давайте, заходьте.
Давайте, давайте.
Сідайте там. Що там так довго? Давайте. Заходьте, сідайте.
Зараз село Широка Балка, від Кізомиса двадцять один кілометр.
Як тут, як тут дрони, обстріли?
Тут а, кожен день обстріли, кожен день дрони, кожен день. Сьогодні у сім часов е, ну, вечором таке було, робилося страшенне.
Дрони чи, чи стріляли?
Обстріли, обстріли, вісім прильотів.
Тут в основному залишилося хто? Ну, літні люди.
Ну, тут кажуть, що залишилося триста вісімдесят осіб.
Угу.
Залишилося. Да. А молодіжі нема. Молодіж повиїжджала ще півтора, півтора року тому назад.
Угу. Ми зараз забираємо жінку сорок шостого року народження, яка хворіє, і ми маємо доставити її до лікарні.
Нема нікого людей. Взагалі село пусте. Там більше тисячі будинків зруйнованих. Ми коли виїжджали в двадцять третьому році, вісімнадцятого серпня, там було вже сімсот будинків зруйновано, там авіабомби кидали, там з авіабомбами зруйнували. Воно знаходиться від берега.
Так, ну, ручки нема.
Ручки нема, давайте мою ручку.
Немає, немає. Ось ручка була найближче.
Ми евакуюємо двох людей з Широкої Балки і жінку сорок шостого року народження.
Так, так, підождіть, хай я ногу. Ой, ні, не спішіть.
Добре, давай.
Паличку візьміть.
Возьмите палку.
Так.
Її ми маємо доставити до лікарні, тому що вона
Ні, ні, ні.
Давайте мы вас поднимем просто вдвоем.
хворіє.
Поможіть мені цю на лавочку.
Хлопці з ГМ Ukraine проводять евакуацію.
О! Ой! Ой!
Давайте, давайте, давайте.
Все, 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 все. Ой!
Отак під, під дронами
Ой, баба жаба. Ой, все. О, спасибо.
волонтери вивозять людей з прибережної Херсонщини.
Дальше лавочка.
Ванька, закрой дверь. Просто так хлопнуть.
Да.
Всіх знайшли, всіх пос... забрали.
Ж внука коло мене жила, і він робив в воїнській часті тут у Херсоні, і, і троє внуків вже ж, правнуків. Ой. І діти бросили все, уїхали, по квартирам там никаються. І я сиділа. Ой.
Вам не страшно залишатися там було? Ви не виїжджали?
Я ж була в Одесі в них.
Потім повернулися?
Ну, да, додому мене ж хату розбило. Побило, я ж приїхала двадцять восьмого августа. Оформлять же ж документи треба було. О. Та й більш не можна було виїхати. По двадцять восьмого числа розбила хату, я поки у Білозірки взяла оце ж витяг цей на пошкоджене майно.
І той, та й так і осталося. Вони мене.
А як ви залишалися там? Там же ж дрони, зв'язку не було. Якби ж швидку викликати треба було.
Де? Тут?
Ну, да, да, тут у вас
Ні, Боже, мене лікарство кончилось, мене серце та тіліпається там, Боже, я, я вже не знаю. Ні лікарства нема, нікому, нема ж кому навіть сходити в аптеку. І всі бояться, бо ж дрони літають.
Ми теж позвонили в скору помощь.
То в мене спасіба сусідка Галя Ткаченкова. Сьогодні я поїхала до Вадима утречком раз і другий раз. І то мені то в, в аптеки купить щось, то, то їсти, а це ні світу нема, нічого нема.
Ні, дзвонимо в швидку допомогу, щоб приїхали, а нам е, вони відповідають, що червона зона, ми не приїдемо, визивайте поліцію. Ми визиваємо, дзвонимо в поліцію сто два, поліція ви- каже, вибачте, каже, визивайте, каже, волонтерів, каже, ми червона зона не приїдемо, каже.
Поліція не приїде.
Ну, хорошо, хоч спасибо, поліція позвонила нашому старості тут села. Поліція позвонила. Він через п'ятнадцять минут приїхав, зробив мені два укола. Приїхав ночі, приїхав ночі, да, в три часа ночі, зробив мені два укола.
молодець який.
У мене тиск був двісті двадцять на сто шістдесят. Так, все йому велике спасибо, що він приїхав, робив. Ніхто, ні поліція, ні швидка допомога. Вони, червона зона, каже, вибачте, каже, що угодно, в любе друге село, тільки не туди.
Молоді, звісно, пов'їжджали, ну, а в нас оце залишилось сусіди раз, два, три, чотири, чотири.
Світ два дня є, світло два дня є, дві неділі нема, два дня є, а неділю дві нема.
Ні, то якось був світ, довгенько був.
Ну, а потім довгенько і не було.
А то якось не було довго. А це був світ всю дорогу, а це ось його почали.
Да, довго не було. А зв'язку інтернету немає вже чотири тижні, ну, місяць. Не зв'язку, не.
То у нас був світ все время.
Так а як з дронами ми от вас вивозило, жужжали над нами, як, як вони взагалі?
Та вона вже в сусіда прямо в сарай, од нас п'ять метрів, повибивало осколками, пробило двері, вікна повилітали, пленкою повилітало.
А в мене, а в мене під самою хатою.
Ось чотири дні назад, чотири дні назад. Повилітало все.
І хату побило, і вікна повибивало,
Такий взрив був, аж шифер полопався.
геть щотчика розбило, все.
Сусідки, сусідки бабушки собак побило, сарай згорів.
Це що добре? Це добре, що я ще пішла в кухню, не в хаті, то я завжди в спальні в цій, що від вулиці.
Страшенно, що зробило.
А він упав прямо перед вікном.
По шість, по, по шість, по сім разів на день ці дрони атакують, шість-сім разів на день.
Ну от просто на людей вони ж бачать, на кого вони кидають.
І якісь, і ще які, і ще, да, і ще якісь нові дрони появилися.
Вони ж бачать, ви ж не в формі, ви ж просто люди цивільні.
То в нас немає, ето, а у цих, у кого людей там сусідка, вона така, ну, як сказати, по, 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 по-модному крута, що ето, у них ето, то це як це називається, Wi-Fi вдома.
Угу.
То вона каже, в групі писали, у них група в телефоні такі, це круті, у них писали, каже, що ето, що якийсь дрон, ну, предостерігали, появився якесь ударне крило, називається, що щоб не виходили з хати, щоб знаходилися в підвалах.
Тут були ці русські, бились теж, ті туди, ті туди. То я ходила, ще могла трохи ходити, то ходили з подругою в підвалі спали. Там підвал такий шикарний. Ми там і камін, камін включали. Ну, ночували кожен день у підвалі тому.
Ну, тоді ж теж дуже сильно Олександрівку, Станіслав, да, обстрілювали.
То, а нас то, що не било, нашу вулицю так побило було, що.
Ми в, Киз- ми в Кизимисі неділю в погрібі жили, ну, у нас погріб там хороший був, железобетонний такий, вісім метрів під землею.
Ну, вас кабами, да, в Кизомисі дуже сильно били.
Кабами, да, побили все. Як, як упав перший кап, то у сусідки в городі. Наташа пішла, дивиться, а там двір сантиметрів тридцять засипаний землею, хати немає, все як землею.
Та другий
Хазяйство було, кролі сімдесят штук, все, все одні,
Так, да, ну буде і староста займа, ну, буде на, на
Школи,
одні, ж-
зв'язку
церкви, все,
одні
з вами.
одне руїни, чорне,
школи.
І
все.
Школу, церкву, там одна оце знаходиться,
онучку будемо набирати.
не чую вас,
воно сімдесят метрів.
В'їжджаєш, як будто в'їжджаєш е, страшно.
балакаєте.
Страшне, одні руїни, нічого нема. З хати оте одне пепел.
Е, ну, дивіться, староста буде займатися цим
Загиблих багато?
Ага.
питанням.
Загиблих багато було?
Староста?
Ну тоді, в той перший день, загинуло вісімнадцять людей.
Так, і онучку наберемо ми, і щоб вона теж, ну, була в курсі, що ми вже
Ото тоді в перший день.
А якщо, а якщо ви
виїхали.
А потім у суботу, ми в неділю виїхали, нас забрали в неділю, а в суботу, як
дозвонитеся, то туди на Одесу нельзя, щоб поїхати, повезли мене, да?
Е, розберемось.
був, це кинули
А?
Подивимось.
на стару церкву, кап, на, на берег, то сім людей загинуло.
Все будемо займатися. Подивимось. Добре?
Якщо
Боже, як страшно.
На остановці там люди стояли, там сразу руки, ноги подривало, там стояли і мап, ну, за
вона скаже, що той, то не завезуть мене туди, ні?
Може, і завезуть.
Оксанку, за цю Оксанка і троє дітей мале, ну, як маленькі, тут, ну, я маю в виду, ну, не, неповнолітні, загинули, там повиривало руки, ноги, ужас.
Да? Подивимось. Ви щас, давайте ми зараз доїдемо до лікарні і дозвонимося онучці. І день-два, я думаю, вже буде якесь рішення. Ну, що далі робимо. Все буде добре, не переживайте.
Це страхіття таке розказували.
І з вами займаються, і цікавлені в тому, щоб ви доїхали до онучки.
Загинуло шістдесят три ось особи. Оце від цих.
Все буде добре, не переживайте.
А потім ви вирішили, втікали від вікну, від війни в Широку Балку, а війна вас наздоганяє, да?
Бо я ще й боюся в Херсон, думаю, там так бомблять той теж Херсон, що
Да, ми в Широку Балку, нам посовітували, там друг мій посовітував, ми тут оце двадцять третього року, з вісімнадцятого серпня, ну, августа.
Ну, зараз насамперед.
Угу.
І це, ето, і тут оце, оце почалося таке теж дрони, обстріли кожен день.
Да. Було спокійно, раніше було хорошо, так, а так потім почалося.
Таке. То було якось трохи, оце півтора роки назад було, цих дронів не було, було спокійно. А це ось, о,
та півтора года назад. Прошлий год не було. Ось о, зять мій приїжджав літом і не було.
ну, це буквально, це буквально це почалися вони ось чотири-п'ять місяців назад, оце десь, п'ять місяців оце почалося, невиносимо, да.
Ось о, перед осінню. Зять мій був в відпуску, приїжджав до, до, до мене.
Що, виходимо?
Да, я може на ці, е, оцю ступенечку.
Да. Давайте сюди, да. Тут же каталочку вам підготовили.
Сумочки мы вам перенесем, не переживайте.
Да.
Да?
О, карточку не теряйте, чого карточку?
Карточка, что за карточка у вас?
От,
А де вона була?
А вот тут лежала.
отут лежала. На...
Вона з кошелька випала.
А кошелек где ваш?
Не переживайте, ми вас не заберемо його. Тільки це, положіть.
Де карточка?
Проте, на щастя, саме ця евакуація пройшла успішно. Вдалося вивезти людей, і хоч вони мали погане самопочуття через відсутність медичної допомоги, навіть по поганій дорозі їх вдалося доставити літню жінку до лікарні, а чоловіка з дружиною до місця, де вони зможуть зараз залишитися і бути в безпеці. Друзі, херсонці, виїжджати не хочеться, нічого не замінить твого власного будинку, де ти був щасливий та були щасливі твої діти. Проте виїзд – це не безвихідь. Безвихідь – це коли рятувальники дістають з-під завалів сині закривавлені тіла. Безвихідь – це коли вивозять одну людину, а друга їде поруч в чорному пакеті. Безвихідь – це коли поранено дітей. Ми показуємо, як проходить процес евакуації, щоб ви розуміли, що це страшно, проте це можливо. І невдовзі ми покажемо, як залишаються жити люди, яких вивезли з небезпечних населених пунктів Херсонщини.